Вітаю.
Отже, і не скажу, що як грім серед ясного неба, але, на жаль, до того можна було передбачити, що так події будуть розвиватимуться з риторики нової американської адміністрації. The Wall Street Journal оприлюднив нібито таємний документ, який передали українській делегації в Парижі, як адміністрація Сполучених Штатів нова бачить врегулювання російсько-української війни. Зокрема, цей варіант нібито передбачає визнання Криму російським, збереження контролю, але не визнання, як я розумію, інших регіонів, окупованих Москвою. Тобто Москва зберігає над ними контроль, але вони не визнаються російськими, а залишаються окупованими.
Угу.
Україна відмовляється назавжди, правда, не зрозуміло в який спосіб, якщо це записано в Конституції, від НАТО. Ну і ніяких особливих гарантій безпеки Україна при цьому не отримає. Щоб розпочати аналізувати, наскільки це взагалі реалістичний варіант, скажіть, будь ласка, чи бачите ви в Україні політика чинного, чи, можливо, політика, який би прийшов би на якусь високу посаду внаслідок якихось виборів? Чи бачите ви в Україні потенційно політика, який міг би прийти до влади? Чи є зараз у владі, який може підписати, наприклад, відмову від Криму?
Ну, я думаю, що це політичне самогубство, і, ймовірно, навіть не тільки політичне, якби такі речі хтось робив. Мені видається, що і Офіс президента, і члени уряду нашого неодноразово пояснювали, що ну, це вже така червона лінія, за яку точно заходити ніхто ніколи не буде. Ми ж розуміємо, що зворотньої сили це не матиме. Тобто, якби Україна зі свого боку погоджувалась на подібні речі, це був би якби квиток в один кінець. Це означало б, що повернення Криму там, чи інших областей буде складним не тільки з фізичної точки зору, а й з юридичної. Тому Україна послідовно відстоює позицію про те, що про це з українського боку мови йти не може. А, теж я думаю, що ні.
Тобто відповідь ні. Немає такого політика, який може підписати ні Зеленський, ні якщо, наприклад, подивитися на пропозиції Штатів і Росії, що, мовляв, призупинка війни, потенційні перевибори, умовний інший президент чи той самий президент.
Ні, ну слухайте,
Немає людини, яка може це підписати, на вашу думку.
я думаю, що в будь-якому разі політичне лідерство відображає інтереси суспільства і приходить, власне, до влади на настроях суспільства. Тому нині не складається така ситуація, що у нас там шістдесят-сімдесят відсотків українців – це якісь проросійські агенти, які приведуть до влади там залишки заборонених в Україні сил. Відтак, у мене величезне таке переконання глибоке того, що це, в принципі, неможливо, але неможливо з українського боку. Те, що ми зараз чуємо від Wall Street Journal, я не здивуюся, якщо це будуть реальні наміри американської адміністрації, реальні посили, які вони надсилали в Україну. Мені здається, ось тут з вами в студії ми обговорювали кілька місяців тому, коли тільки прийшов до влади Трамп, про те, що це був єдиний американський президент, який розмірковував у сімнадцятому році про можливе визнання Криму російським. І йшли консультації з Росією. Тому з нашого боку сказати, що ми забороняємо Сполученим Штатам таке визнання зробити, в нас, звичайно, немає на це можливості і нас ніхто не послухає. Тим паче, що біля керма цієї держави людина позасистемна, людина, яка прийшла насправді зруйнувати систему, в тому числі міжнародного права, яка функціонувала протягом десятків років. Ну, я думаю, що це можливий крок, але, знаєте, як і вступ до НАТО, так і визнання там американцями на нинішньому етапі Криму російським, це дуже тимчасове явище. Ми можемо з ними там з приводу НАТО, особисто з Трампом, хоч на двісті років говорити про якусь відмову від вступу, але Трамп на три з лишком років у нас. І я дуже е, переконаний в тому, що наступний і парламент, який за півтора року вже буде відібраний, і, ймовірно, наступний президент, так, в Сполучених Штатах, е, будуть не республіканськими.
В Америці.
Тому що за ось цей дуже короткий період поки що часу свого президентства Трамп витратив величезну кількість свого політичного цього потенціалу і політичного ресурсу, який він мав для впровадження незручних, неприємних рішень для американського суспільства. А на що зараз не поглянеш, все такі речі.
Пане Максиме, щоб закрити тему Криму, вибач, коли ви говорите, що Трамп, наприклад, може визнати, за американським законом він може, як американський президент, визнати це одноосібно з боку Америки, не провівши це через голосування?
Слухайте, мені здається, Трамп живе в паралельній реальності від решти Сполучених Штатів. Закриття Радіо Свобода чи Голосу Америки – це таке ж неконституційне рішення. Депортація мешканців іноземних держав, яких знайшли татуювання, які не сподобалися прикордонникам, а також є позазаконним. Просто справа в тому, що Америка зараз живе темпом, коли класичні інституції не встигають за ходом ось тих активностей, іноді позбавлених сенсу, які реалізує адміністрація Трампа.
От слідом за цією статтею Wall Street Journal, яку згадувала Марічка, ще раз три пункти, про які там йдеться. Це відмова від Криму Україною, визнання Криму російським, потім відмова від НАТО, теж як від вступу в НАТО, як один із чинників, який може призвести до якоїсь мирної угоди з Росією, і нейтральний статус Запорізької атомної електростанції там під управлінням Сполучених Штатів.
Угу.
Так от від саме з цих трьох пунктів зараз була реакція Кремля не так на цю статтю Wall Street Journal, а можливо і на неї. Прес-секретар Путіна Пєсков заявив про те, що, от цитата, «Ми чули з Вашингтона на різних рівнях, що членство України в НАТО виключено. Це викликає в нас задоволення і збігається з нашою позицією». Тобто в Кремлі після цієї статті Wall Street Journal відреагували саме на НАТО. Чому вам здається, що вони роблять на цьому акцент, чи ми ніяк і ні про що нам ця заява Пєскова не говорить?
Я думаю, говорить. Вони точно так само слідкують за новинами, вони точно так само спілкуються з американцями. І, власне, була ж інформація про те, що після останньої зустрічі в Парижі був дзвінок між Рубіо і представником Російської Федерації Лавровим, які обговорили певні напрацювання. Чому я думаю, що реакція в першу чергу на Північно-Атлантичний альянс? Тому що все ж таки невелика ймовірність того, що Сполучені Штати в результаті зможуть протиснути рішення про власне визнання російським Криму. І Марічка правильно зазначила, що якби стосувалося питання ратифікації в парламенті, ну шансів там нуль на прийняття цього, тому що американські політики розуміють, що це відкриття скриньки Пандори. І після цього ревізіоністська така світова політика можлива в будь-якому іншому регіоні, включно з територіями Сполучених Штатів, які опинилися в них ну не від е, спокон віків, скажімо. І питання тієї ж Гренландії, Панами, Канади, багатьох інших речей, вони підвішуються. Тому я впевнений, що ось ці країни, вони будуть тиснути і на Сполучені Штати для того, аби цього рішення не було. А от з приводу НАТО ми бачимо насправді певну консолідацію зараз позиції і Сполучених Штатів, і, до прикладу, Марка Рютте, який під час свого останнього візиту наскільки вже зменшився у своєму бажанні впливу і переконання Трампа, що навіть слухаючи про заяви там сорок сьомого президента про можливу окупацію Гренландії, просто мовчки стояв і посміхався, тому що розумів, що не може собі дозволити інакше, бо без Сполучених Штатів, навіть ось таких непередбачуваних, НАТО нічого не вартує.
Пане Максиме, ви згадали про американських парламентаріїв, а якщо говорити про потенційну мирну угоду і українських парламентаріїв, чи будь-яка мирна угода передбачатиме ратифікацію у Верховній Раді? Тому що якщо згадувати, наприклад, той же Мінськ-два, там було багато пунктів, але той пункт, який ми всі пам'ятаємо, який часто там витягається з рукава будь-яких політичних дискусій, це особливий статус Донбасу. І я хочу нам всім нагадати, що в першому читанні особливий статус Донбасу був проголосований, і голосів вистачило, і та штовханина, і бійка, і загибель, які сталися під Верховною Радою, це, власне, було вже голосування в другому читанні і в цілому, яке так і не пройшло, і в другому читанні особливий статус Донбаса, або інакше він називався там особливості самоврядування на Донецьке, так ухвалено і не було.
Угу. Самоврядування, так.
Так от в цій мирній угоді, потенційній, яка буде, вона так само матиме необхідність пройти через голосування в українському парламенті, щоб там не було зазначено.
Ну, щонайменше матиме проголосувати парламент. Якщо ми говоримо про там найближчі тижні, як про це каже Трамп, парламент буде змушений голосувати за скасування воєнного стату, статусу і стану в Україні. Про це, до речі, депутати багатьох фракцій говорили, що, можливо, буде така необхідність. Я думаю, що це занадто
А для чого необхідність скасування воєнного стану?
Оптим... Ну, якщо буде мирна угода, якщо там досягнуть якихось домовленостей, буде припинення вогню.
Якщо...
Хоча, мені здається, це занадто оптимістичні сценарії, бо про це говорити безперечно рано і сказати, що якісь є підстави для того, щоб росіяни зараз погоджувались на такі напівкроки з боку там Сполучених Штатів і наших партнерів, щось мені підказує, цього не відбудеться.
Mm.
Але звісно, що а, Україна потребуватиме не одного рішення там про прийняття мирних угод, а колосальної кількості законних актів нових, Які передбачатимуть, як управляється держава, в якої частина території окупована. Якщо говорити про той сценарій, який зараз пишуть у Wall Street Journal. І це питання і про місцеве самоврядування, і про ті ж е, діяльність військових адміністрацій поза е, воєнним станом, і про питання, власне, виборів е, президентських і парламентських. І мені видається, що якраз навіть питання виборів, воно породить величезну кількість дискусій з приводу того, як їх проводити в умовах, коли немає громадської інфраструктури, коли мільйони людей за кордоном, коли немає ну, безпеки гарантованої того, що вони можуть відбутися в нормальному порядку. Про те, скільки, власне, депутатів мають відбиратися, зважаючи на те, що частина територій ще більше буде окупована, якщо говорити там про заморожування цієї війни. Тому дійсно це дуже непростий, я б сказав би, конфліктний, безперечно, момент, до якого суспільству потрібно готуватися рано чи пізно, та? Тому що в будь-якому разі ось цих соціальних незгод їх буде багато і доведеться шукати порозуміння між собою, аби, ну, розуміти, що це проміжний, безперечно, там етап, якщо ми говоримо про заморожування, там, а не відвоювання. І мені здається, що зараз політичне керівництво також каже, що фізичних ресурсів задля того, аби там повернутися до Криму чи Донеччину повернути, наразі немає. Але тим не менше це залишається пріоритетом України. Я буду, думаю, будь-якого політика, який думає по-державницьки.
Максима, а який все ж таки зараз статус Європи у цих перемовинах? Чи не випадає вона з цього перемовного процесу і на чому стоїть?
Ви знаєте, мені здається, що останні переговори, які були у Парижі, вони були радше перемогою самого Європейського Союзу і європейців, тому що вперше з приходу Трампа до влади вони взагалі сиділи за одним столом переговорів за питанням України разом із американцями і українцями. Тому я думаю, що навпаки вони зараз отримують трошки більше суб'єктності, ніж було раніше. Тому що там ще декілька тижнів тому вони новини дізнавалися там з телефонів, з якихось сайтів, а не з домовленостей напряму зі Сполученими Штатами. Тому наразі, я думаю, є розгляд цих перемовин як частину політики європейської, в тому числі, і політики британської по відношенню. Для нас це гарний знак, тому що ми маємо за плечима своїх реальних союзників, які завжди були з нами, які не змінюють свою позицію в залежності від того, хто стоїть біля керма держави, так як в Німеччині, до прикладу, що Шольц був проукраїнським, що зараз Мерц дає не менш оптимістичні і позитивні щодо України сигнали.
Ну, а от стосовно Трампа, щоб закрити цю історію, ми бачимо, як він для своєї аудиторії постійно підіграє, ну там кожних півтора-два тижні ми чуємо, що от-от буде досягнуто між Україною і Росією якогось позитиву. Минає тиждень, знову від нього заява, що от-от буде чогось досягнуто. Воно там межується з якимось позитивом, скептицизмом, і е, от ми бачимо, це його така, напевно, реакція на запитання журналістів, що ви ж говорили, що за один день вирішите все.
Угу.
Е, зараз так здається, що ми вже заходимо в якусь заключну фазу, бо самі американці говорять, що от уже навіть погрожуючи, що якщо не буде ніякого прогресу, то ми виходимо як посередники з цього переговорного процесу. Де цей поворотний момент, де нам його очікувати?
І більше того, Це є фактором впливу на Україну і тиску на Україну. Коли виходить держсекретар і каже, що от ви там або за тиждень погоджуєтеся на наші абсолютно неприйнятні для нормальної людини умови про те, що ми визнаємо частину вашої держави російською, або ми виходимо там, ідемо займатися іншими справами. Це ось такий формат політичного тиску, в тому числі на Україну, але й на Росію також, тому що якраз героями, антигероями затягування мирного процесу були в першу чергу росіяни. Ну, ми знаємо від фінського лідера, що є психологічний дедлайн уже в Трампа. Я думаю, що він от якраз стосувався Великодня, і багато розмов було ще раніше про Великдень. Тому я думаю, що от найближчі тижні вони дійсно мають стати поворотними і, можливо, призвести не до виходу Сполучених Штатів із там миротворчих своїх ініціатив, а зі зміною риторики, тому що зрозуміло, що Росія затягує цей процес.
Пане Максиме, перший день Великодня приніс таку геополітичну, ну і людську і геополітичну новину, як смерть Папи Римського. Це матиме якийсь вплив на те, що відбувається навколо України?
Папа Римський – один з найпотужніших політиків у світі. Це людина, яка має понад мільярд триста мільйонів прихожан. І це те ж саме, що держава, найбільша держава у світі, яка там за площею невеличка, і не всі мешканці її живуть в одному місці, але тим не менше це колосальний фактор впливу, в тому числі і на політику. Звісно, ми чули різне про папу Франциска і те, що він говорив, як він заявляв з приводу того, що там продовження війни і оборони України – це там не надто Божа справа, хоча всі розуміють, що якраз не Божа справа з іншого боку. На нас чекає такий самий виборчий процес на найближчі тижні, можливо, місяці, не знаю. Що цікаво, що є гарні кандидати, з-поміж яких і представники Гани, і Демократичної Республіки Конго вперше за століття просто можуть бути нові лідери, які прийдуть не з там Європи, а з Африки чи то Азії. Про Філіппіни йде мова їхнього представника. Це країни, де йдуть війни, і які були адвокатами саме мирного врегулювання. Щоправда, мирного врегулювання на справедливих умовах, а не на капітулянських, які пропонує нам Москва і які підігрував в тому числі Папа Римський.
Максиме, дякуємо вам за те, що погодилися до нас завітати.
Дякую за запрошення.
Макс... Максим Джигун, політичний експерт, був гостем нашої студії.